Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную сьогодні приготувати наші карпатські базарі. Ще говорять кнеглі, цепеліни литовці говорять, а у нас називаються базарі. Для цього нам потрібно ось така картопля почищена. У мене тут близько двох кілограм. Кілограм вісімсот, якщо бути точно. І відварена в мундирах. Картопля тут є сімсот п'ятдесят п'ять грам. Можна один до одного, до, наполовину давати картоплі. У мене сьогодні у нас сімсот п'ятдесят грам. Два яйця, цибуля, два зубчика часника і сіль. Будемо терти на отакій дріб, найдрібнішій терці цю ріпу. У нас говорять ріпу, а то картопля. А що будемо робити далі? Ми натремо і тоді зустрінемося. Так, ми потерли вже ріпу. Отако відкинули на сито. Ще трошки будемо отако трошки її притискати, би більше стекло з неї. Сік. О, аби більше стекло. Аби вона була сухіща. Це сира. Це сира ріпа. Хто говорить ріпа, хто говорить картопля. У нас говорять ріпа, я буду говорити так, як у нас. Так, відтискаємо. Тут я потерла вже два зубчики чеснику, потерла одну цибулину, зразу, щоб не потемніла картопля, я втерла цибулину. Спочатку, а відтак картоплю. Отак ми її відтискаємо. Можна на марлю кинути, аби вона стікала. Я вже собі так на ситко, на дрібне таке. Маю таке ситко, і мені добре на сито.
О, отак. Хай буде трошки, я люблю, щоб були такі кудлаті базарі. Не дуже стискаю. Тепер це викидаємо в миску. До цієї картоплі додаємо потерту, що відварена в мундирі. Бачите, даємо всю. Тут у мене сімсот п'ятдесят грам. Оцю воду ми виливаємо у другу посудину. І цей крохмаль, що залишився, ми тепер додаємо у цю картоплю. Солимо. Ось так. Чайна. Отак на око я, я роблю. Чайна, може трошки більше. Добавляю сюди яйце. Два яйця. І перемішую. Отак розмішуємо, щоб не було грудочок картоплі вареної. Щоб вона розійшлася повністю в сирій картоплі.
Отак розмішуємо і будемо зараз робити базарі. Добре розмішати. Отак. О. Отак вимішали. Все гарно вимішали. Тут тепер я відділяю трохи мамі, бо мама не любить. Я додаю муки, а мама не любить з мукою. І я, я відбираю мамі. А з цієї, з цієї будемо робити, я ще додаю муки. Я ще додаю муки дві ложки. Дві столові ложки муки. А я покажу вам і такі, і такі відтак. Це два способи буде. Я люблю такі, трошки даю муки, а мама ні. А ви можете робити так або так. Навіть ще можу дати ложку. Тут бачу, що трошки для мене замало. Пішло три. Три.
Такі базарі можна робити ще, щоб всередину начиняти сиром. Так, тут у нас вода вже кипить. Я додаю солі, чайну ложку і роблю прямо сюди, отако роблю. Руки треба змочувати у цю водичку. Отаку водичку. І, і так я роблю. Отак. Їх небагато робиться, аби вони вільно плавали. Отак. Розкладаємо. І так ліпимо кожен. Отак. І кидаємо в гарячу, у киплячу гарячу воду. Час від часу змочуємо руку цією водичкою. І так ліпимо невеличкі такі базарі. А вони тепер найсмачніші. Це молоденька ріпа. І вони тепер найсмачніші. Легенько другим боком ложки. І будемо так легенько їх, щоб, о, отако, щоб їх, щоб вони відстали від дна. Тако будемо їх зрушувати з місця, щоб вони відстали від дна. І далі. От вони вже поспливали, і їх треба варити десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Бачите, які вони кострюбаті. Такі, я люблю такі. Отако. Отак помішуючи їх, варимо до готовності. Зараз провіримо.
Чи вони вже зварились? Най трохи ще покиплять. От такі, бачите, які. Більше і менше. От такі. п'ятнадцять-двадцять хвилин варимо. І будемо смакувати. Дивимося, чи, бачите, вони вже зварилися. Будемо їх відсіджувати. Я витягую шумівкою зараз. Будемо витягувати отак шумівкою. Варимо при відкритій кришці. Отак стискати, зціджувати ту воду. Бачите, які гарні у нас вийшли базарі. І смачні, і багато їх. Я люблю їх їсти сметаною і масло. Чоловік любить їсти зі шкварками. А ви вже смакуйте, хто як любить. Так. Беремо тепер отаку. І що, яка вода залишилася, ми її ще відсіджуємо. Геть. Ось такі вийшли у нас базарі. Зараз ми зарядимо і будемо смакувати.
Ось такі вийшли у нас базарі. Чоловік любить зі шкварками отакі во. Я люблю з маслом і у сметану мочати. Дякую, що додивились наше відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, запрошуйте своїх друзів, діліться з ними нашими рецептами. Миру всім і Україні! Будьте здорові і смачного вам всім! Дякую, що були з нами. Так, я казала вам, що покажу, які мамині, які мої. Оце мамині у, у розрізі я покажу. А це мої, які я робила, що з мукою. Мої просто, може, трошки тугіщі. Бачите? О, це мамини м'якші. А мої трошки тугіщі. Але хто які любить. Дякую вам, що дивилися. Смачного вам! Використовуйте або той, або той метод. Будьте здорові!